Тут, я б сказала, ви будете шукати себе, можливо, якусь роботу або через інтернет, перший варіант, або роботу чи за, за кордоном. Ви захочете змінити, в буквальному сенсі уїхати в двадцять п'ятому році за кордон, змінити країну, змінити країну, мені кажеться, що ви захочете. Або, якщо не країну, просто міс-, місто, з іншого міста в інше місто. Але, ле, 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 ви захочете це змінити. А, ви будете якось, мені хочеться сказати, ви будете в буквальному сенсі вбігати в ніч. Будете робити це один. Можливо, ви навіть, знаєте, або ви будете чогось боятися, чогось переживати. Ви не захочете комусь щось розповісти. Туди, куди ви будете їхати, куди будете біжати, ви будете покладати дуже великі, Боже, як сказати, Господи, я вже за... Просто багато сьогодні розклад зробила. Багато, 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 багато покладати зусиль і надій на це місце. А в буквальному сенсі мені хочеться сказати, їхати через ріку, через воду, перетинати воду, перетинати ріку, ріку чомусь вночі. Можливо, поїздка, рейс буде вночі. І буде тишком-нишком, може, ви будете від когось бігти в двадцять п'ятому році, да? Зовсім змінити все. Ви будете роздивлятися, куди їхати, що вам робити, навіщо вам це. Ух ти. Як знаєте, знаєте, мені ще хочеться сказати, щоб виконати своє бажання, як... Зараз. Інкогніто. Можливо, ви будете пересікати якось границю швидко інкогніто. Можливо, ви з чимось захочете вбігти, і за вами будуть слідкувати, і ви захочете від когось, знаєте, бігти, і щоб хтось за вами або буде слідкувати, або щось таке. Щас. <laughs> Мені дуже цікаво, що це ви таке придумали. Ще тут так, якщо ви хочете